Друзі, я знаю, як вас потішити. Розповім вам сьогодні про крутий зелений свіжий аромат, який коштує 449 гривень. І навіть якщо він буде коштувати набагато більше, він буде того вартий. Просто нам так повезло, що класний аромат коштує недорого. Цей аромат від бренда COLABO називається Green 100% Unisex. Вітаю вас, пані та панове, мене звати Оля, і це монофлаконистий огляд аромати. Хочу вас познайомити зі своєю новинкою в колекції. Для такого формату відео у мене є певна структура, щоб розповісти вам про парфуми зі всіх сторін. Спершу я його нанесу на себе. І почнімо. Перше – це всесвітня історія аромату або бренду. COLABO – це польський бренд, завітаємо на їх сайт. Тут вони рекламують їх новий аромат Шипр, з яким я поки що не знайома, не бачила його в магазинах в Україні. А тут представлена лінійка з їх 6 ароматів: Шипр, Citrus Floral, Green, Oriental та Wood. У бренда, по-перше, є розділ «Наша історія». Тут вони пишуть їх ідеї, їх натхнення, їх позиції. На чому бренд робить великий акцент? На тому, що вони піклуються про природу, це бренд про екологічність, про захист тварин та натуральні інгредієнти в парфумерії. Ось вони величезними буквами написали: все, що ми робимо, базується на принципі те, що природа – це наша життєдайна сила, наш ресурс життя та натхнення. Наша відповідальність – піклуватися про це. Абсолютно з цим погоджуюсь. Тут в вигляді піктограм можна побачити, що це, по-перше, веганський бренд. До речі, це не перший бренд веганський на моєму каналі, проте я чомусь не акцентувала на цьому увагу. Мабуть, буду, бо, можливо, комусь з вас це важливо. Отже, веганський бренд піклується про тварин проти жорстокого з ними поводження. 94% натуральних компонентів, максимально 94%, проте от трошки вище тут написано, що мінімум 90% натуральних компонентів. Трошечки не збігаються цифри. Ресайклінг, перероблюють те, що випускають, екологічні, продукують менше сміття, екологічна формула, чиста формула, точніше, і не використовують синтетичні фарбники. Я не знайшла дати, коли був створений цей бренд, та на їх інстаграмі найперший пост був вересень 2021 року, тобто зовсім-зовсім юний орел. В Україні він є в мережі Простор, хоча в їх в інтернет-крамниці його завжди немає в наявності. Я його знайшла просто в офлайн крамниці, тобто треба перевіряти особисто, є там чи ні. А в Польщі він є в мережі Rossmann. Друге – це ноти аромату. Аромат називається Green, але тут ще винесено два компоненти цього аромату, дві ноти. Так буде правильніше. Це шавлія та базилік. На сайті бренду немає звичної форми піраміди, щоб там верх, середина, низ. Ні, там є інформація, що базилік приїхав з В'єтнаму, кипарис приїхав з Іспанії, смола бензоїн Лаосу. Є ще графічне зображення цього аромату, з якого можна свій опис створити. Отже, аромат складається з шавлія, базилік, груша, кипарис, плід інжиру та смола бензоїн. Це в нас смола з амбрового дерева. Але знаєте, цей аромат не пахне своєю пірамідою, як часто буває. Третій критерій – це розкриття аромату. Це зелений сік розім'ятої трави, зламаної гілочки, тонкої, такої делікатної, та також розім'яте листя інжиру. Це делікатно зелений аромат, в ньому немає дуже гірких нот, немає землистих нот. Якщо у вас вже зависло питання, чи схожий він з Philosykos, я вам пізніше про це розповім. Далі додається легка фруктовість, легка солодка фруктовість. В базі умовній є там груша, та, якщо чесно, я там якихось груш домінаторів взагалі не відчуваю, вона там для мене взагалі не очевидна, просто є легка солодкість. Ось цей аромат більш солодкіший, ніж просто аромат скошеної трави. Та це не про цукерки, не про ваніль, не про солодощі, це така легка солодкість. І ось цей аромат так і розвивається, так і живе, не дуже складно, проте приємно, допоки не приходить база, бо це якийсь Квентін, трясця, біж. База свіжо, терпка, деревна, в ній немає молочності, яка здебільшого притаманна інжирним ароматам. Та цей аромат по його назві не інжирний, він шавлієвий та базиліковий. І ось поряд з цією деревиною є якийсь чи то мускус, чи то якийсь елемент, який пахне просто чистотою, якоюсь скрипучою чистотою з мінеральними нотами, наче це пахнуть просто чисті якісь прохолодні небеса. Я дуже часто зустрічаю таку ноту. Я не можу точно сказати, чи може це якийсь мускус такий, чи то деревина. Ну, це така базова нота, в багатьох нішевих ароматах, яка додає такої прохолодної свіжості, навіть скрипучості. Мені це дуже подобається. І ця нота якраз вона виходить в базі. Це для мене наче зелено-травний аромат чистоти. <laughs> Наче ти чистенький, повалявся ще в травичці. Дуже гарно. Я вам розповідаю, який це гарний аромат. Та я не хочу створювати у вас завищені очікування. Бо я знаю, як буває, хтось сказав, це дуже-дуже гарно, райська насолода, біжіть, купуйте. А потім розчарування, завищене очікування і потім розчарування. Тому не купуйте цей аромат лише тому, що він коштує недорого. Тим паче не купуйте, будь ласка, на осліп. Якщо вам ніколи не подобались зелені ноти, ноти трави, інжира, то воно вам і тут не сподобається. Тому, будь ласка, не робіть покупок на осліп, щоб потім не жалкувати. Я це купувала не на осліп, проте це була моя імпульсна, спонтанна, як там ще її назвати, покупка. Це коли пройшло лише 5 хвилин між тим, коли в тебе не було і думки про парфуми, і коли ти вже вийшов з цим пакетиком. Я просто попала під зливу, дуже змокла, промокла і зайшла в перший ліпший простор, щоб купити серветки там очі протерти. І знайшла оцей COLABO Green. Якщо вам цікаво, я була в Києві в просторі на Січових Стрільців. Четверте, це трьома словами про аромат, це зелена перлина в бюджеті. П'яте – це пакування. Аромат йде лише в одному форматі 100 мл. Дуже гарна в нього мінімалістична пляшечка, мабуть, будь-який нішевий бренд за будь-які гроші міг би бути налитим в такий самий флакончик. Я вам вже казала, що бренд піклується про екологію, тому мінімізував кількість матеріалів, які не переробляються. Флакончик – це скло, переробляється, кришечка – це зроблено з натурального дерева ясеня, він тут має навіть сертифікат FSC, що б це не значило, я не знаю. А сама коробочка паперу, вони не використовують додаткову пластикову цю слюду та не використовують різні металізовані фарби, ламінування, лакування, нічого, просто звичайна фарба, яка не забруднює навколишній простір і просто переробляється. Тут лише зверху є така невеличка наліпка від виробника, але працівники простору сумлінно так заклеїли ще зверху скотчем, щоб, мабуть, запобігти крадіжкам. Я ось пам'ятаю, коли тільки розпочався цей тренд на екологічність, я одразу осідлала цю хвилю, бо це мені лягає до душі.
І було смішно спостерігати, як бренди ще не навчились нам брехати про свою екологічність. Я кажу не про цей бренд, а ділюсь веселими історіями з життя. Я пам'ятаю, купувала в якомусь еко-магазині різну битову хімію, щось таке для дому, якісь там тряпочки, ганчірочки, засоби для миття. І воно мало бути все-таки eco-friendly, але воно мені приїхало в величезній коробці, все перемотано пупирками, поліетиленом, насипали ще туди цього заповнювача полістирольного. Ну, знаєте, трошечки не допрацювали. Шостий критерій – це схожий з або унікальність аромату. Так, цей аромат схожий з Philosykos від Diptyque. І схожі вони лише своєю зеленою густиною на початку. А далі аромати йдуть в різні сторони. Якщо Philosykos розвивається в молочність, кремовість, молочну, фруктову кремовість, комусь кокосовість, проте мені ні, то Green від COLABO розвивається в сторону свіжої терпкої деревини з невідомо яким квентіно-бішевським мускусом. Це різні аромати, якщо брати їх напрямок їх розвитку. Тут є дрібка солодкості фруктової, тут я її не відчуваю. Інжирних ароматів дуже-дуже багато, я їх всі люблю і ціную, мені подобається ця нота. А певний прояв інжиру, як розім'яте листя, зелений сік, терпко-зелений, такого звучання не дуже то й багато. І це нішеве звучання, тому що треба знайти ще поціновувача такої зеленухи, ще й продати йому це. І я вважаю, що цей аромат є унікальним, він не є 100% копією Philosykos, ні. А він є варіацією на тему інжирного зеленого листа, який, власне, і започаткував Philosykos. І цей аромат COLABO окремо, взагалі без забудьмо про Philosykos, його є за що любити. Друзі, поділіться вашими реакціями. Сподобалось, не сподобалось, лайк, дизлайк, коментарі, підписки. Дуже це все мені потрібно для розвитку мого українськомовного каналу, ще й парфумерного, мабуть, більш непопулярної ніші я не могла знайти. Проте я не можу без цього. Не можу без цього жити. Це ми говорили про схожість, а зараз будемо говорити про несхожість. І сьомий критерій – це абсолютна протилежність до COLABO Green. Я думаю, це міг би бути томний, вечірній, теплий, тягучий аромат. Це міг би бути портрет of a Lady від Фредеріка Маля, це могла би бути Розамунда від лабораторії Ольфатіва, або це могло б бути щось димне, шкіряне, наприклад, Black Afgano від Назамато. Це прям різні полюси були б. І останній критерій – це соціальність аромату, куди носити, це комфортний, базовий, універсальний аромат на кожен день. І на роботу, і на природу, абсолютно унісекс. Це не аромат на особливі випадки, щоб за вами тягнулись шлейфи, щоб цеплять людей за носа таким дуже гострим гачком. Ні, це комфортний аромат вашого особистого простору. Шлейф в нього недовгий, проте відчутний. Я його на собі дуже добре відчуваю 4-5 годин, до речі, довше, ніж Philosykos. От такої. І оця його база, вона дає якесь неймовірне відчуття чистоти, зеленої чистоти. Тому комфортна база для всіх. А ще дуже скоро, на початку вересня, буде день народження мого каналу. Один рік. Я вже думаю, що нам з вами влаштувати. Думаю собі якийсь подарунок парфумерний прикупити, з вами його розпакувати, щось ми там з вами будемо робити, святкувати. Хочу зробити невеличке свято. Зичу вам гарного настрою, ароматичних промінчиків. Бувайте, любі друзі! Слава Україні!